Привіт, це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я зараз в Лімі, столиці Перу, і я забронювала приватний тур до пірамід, що були побудовані ще до цивілізації інків. Піраміди розташовані прямо у місті, в 20 хвилинах від району Мірафлорес, туристичного центру. І ви будете бачити будівлі, супермаркети навколо цих пірамід. Пішли зі мною.
Назва цього місця із мови кечуа перекладається як «місце священних ігор», а вимовляється як Уака Пукйана і ніяка не Хуака Пуклана, як вам скаже TripAdvisor і ще сотня схожих сайтів. Подвійна «Л» читається іспанською як «Й» – Уака Пукйана. Не знаю, про які саме ігри говорить назва цього комплексу, але відомо, що тут відбувалися принесення в жертву жінок, поклоніння богу моря і місяця, а також поховання дітей разом з мертвими батьками. Але давайте по черзі. Задовго до інків тут жили і будували ці чудернацькі піраміди три набагато старіші цивілізації. Про інків, синів сонця, чекайте нові відео із Мачу-Пікчу та Куско. А тут в Лімі з 1 до 7 століття нашої ери існувала цивілізація Ліма. Вони спромоглися направити воду із дальніх річок у цю посушливу землю, зайнялися садівництвом і розбудували місто. Культура, скоріш за все, була матріархальною. Поклоніння основній богині і принесення їй в жертву жінок відбувалося в межах цього комплексу. Рештки жертв знайдені тут, під час розкопок, які досі тривають. Вважається, що площі могли також використовуватися для ринків, а не тільки релігійних церемоній. Після 500 року нашої ери лімську культуру повністю знищив народ уарі, і вони стали користуватися пірамідами як місцем поховання знатних людей. Моторошний факт: у знайденій гробниці з двома дорослими у невеликому згортку похована і дитина. Всі тіла стоять вертикально і одягнені в маски. Скоріш за все, дитину принесли в жертву, щоб поховати разом з батьками.
Після уарі тут жив народ Ічма, який поклонявся богу землетрусів, що за віруваннями і був богом-творцем. Про землетруси буде далі цікавий факт. А от що ви думаєте приносили в жертву цьому богу? Кукурудзу, плоди бавовни, листя коки і жаб. Бо жаба є знаком, що десь поблизу є вода, а для виживання таких великих народів вода була на вагу золота. Повернемося до землетрусів, бо саме через них ці цеглини складені вертикально. Техніка книжкової полиці передбачає, що між цеглинами будуть невеликі прогалини, і під час поштовхів землетрусу вони можуть трохи посунутися вправо і вліво за рахунок прогалин, але не будуть тріскатися. Також цеглини складені блоками у формі трапецій і трикутників, щоб забезпечити будівлі стабільність. Як мінімум 1500 років ця структура стоїть. Під час мого першого тижня в Лімі я пережила невеликий землетрус. І тут це не рідкість через рух тектонічних плит. Знаючи це, стародавні цивілізації будували свої піраміди, як то кажуть, на віки. А зараз саме час увімкнути субтитри, щоб дізнатися, з якого матеріалу збудовані піраміди, бо гід тут говорить англійською.
You can see too many places in the temple are original. Approximately the 70% in this architecture is original and the other 30 or 40% has been restored by the local archaeologists. In this wall, you can see very clear the difference between the original and new architecture. Easy to identify because the Lima people made each of the bricks just by hands, without molds. For this reason, you can see the irregular shape of the original bricks. But in this case, the local archaeologists try to use the same materials and techniques to the Limas. Now, to make faster the work, they use molds, but it's the same process. And the local archaeologists have estimated that Lima civilization took 300 years to build the temple of Huaca Pucllana, generation by generation, adobito by adobito.
But is it the clay or it's mud?
It's a mix of materials, soil, clay, water, little pieces of seashells and gravel. And these adobe bricks were sun-dried.
Потрапити до комплексу Уака Пукйана можна за $4, включно з екскурсією. Без екскурсії не вийде, навіть якби ви не розуміли англійську чи іспанську, самотужки гуляти не дозволяють. Частина цього комплексу на 6 гектарів все ще покрита землею і розкопується. А уся територія була близько 20 гектарів. Просто більшість забудована до того, як цей важливий об'єкт був знайдений. Тут же можна побачити, які рослини і тварини вирощували ці стародавні цивілізації, і зрозуміти, звідки традиція вживати в їжу м'ясо лами і морської свинки, побачити, як росте юка і місцеві спеції. Бавовну століттями використовували для виготовлення одягу. В їжу вживали м'ясо диких качок, яких згодом одомашнили. Із декількох схожих видів свійських тварин у цій загорожі ми бачимо тільки альпаку. І ось цей альпака на ім'я Рудольф теж, схоже, радий нас бачити. А може й не радий, бо його нижній прикус трохи мене насторожив. Морських свинок або куї у багатьох доіспанських цивілізаціях в Південній Америці вживали в їжу і приносили в жертву богам. Зараз куї так і залишився частиною перуанської кухні.
Huh? This one is the aguaymanto.
It is better.
It's between sweet and acid.
Can I eat?
And acid.
Yeah.
Зверніть увагу, що мій зріст 160 см, і, як бачите, гід не вище рівня моїх плечей. Далі я зрівняюся із макетами стародавніх людей у повний зріст, і ви порівняєте, наскільки нижчими є предки перуанців від невисокої українки. Сучасні перуанці теж в середньому не вищі 150 см. Для мене ці піраміди були відкриттям, бо я ніколи не бачила такої кладки цегли і не підозрювала, що були цивілізації старіші за інків, а імперія інків існувала всього лиш в 15 і 16 століттях.
Як бачите, ці піраміди схожі на єгипетські, але із пласкою верхівкою. Ну що, ви хотіли б відвідати Перу? Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
'Cause you're classic, classic, classic. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.